Тема: класицизм, архітектура, скульптура і живопис. Коли майже у всіх країнах Європи панувало мистецтво бароко, у Франції формується новий стиль класицизм. На зміну бурхливому і динамічному бароко він приніс урівноваженість і гармонію у всьому. Яскраво цей стиль проявився в архітектурі, і головними законами архітектурної композиції була симетрія. У великих містах Європи зводили тріумфальні арки, що повторювали форми римських споруд. Одним з яскравих зразків архітектури французького класицизму є собор будинку інвалідів. Він зведений за проектом Жуля Ардуена Мансара. Висота собору сягала 107 метрів. Французи в той час вони надавали великого значення зведенню східного фасаду Лувра, головної королівської резиденції. А поряд із Лувром у самому центрі Парижа було розташовано найдавніший у Франції парк Тюїльрі. Шедевром архітектури, що поєднав класицизм і бароко, став палацо-парковий ансамбль у Версалі, резиденції французьких королів. Справжньою прикрасою великого палацу стала дзеркальна галерея довжиною 73 метри. А в Україні стиль класицизму яскраво виявився в архітектурі XVIII – першої половини ХХІ століття. Цей час відзначено було появою та зростанням усього міста. Також в Україні будують розкішні палаци, поміщицькі маєтки із парками. Для гетьмана Кирила Розумовського побудовано палац в місті Батурині, архітектор Чарльз Камерон. А в Одесі в стилі класицизму збудовано палац Потоцьких, у Києві – головний корпус Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Далі на вулицях і площах міст встановлювали пам'ятники, наприклад, Арману де Ришельє в Одесі, видатного скульптора Івана Мартоса. На творчість митців Львова значною мірою впливала Віденська художня школа.
Майстром меморіальної скульптури Гартманом Вітвером було створено численні образи зажуреної жінки в античному хітоні. Художники, які творили в класичному стилі, широко використовували теми, образи і мотиви античного і ренесансного мистецтва. У картинах французького художника Клода Лорена міфологічні сюжети підпорядковані зображенню прекрасної і величної природи. Його пейзажам притаманні тонкий колорит, майстерно побудована перспектива, класична завершеність композиції. А французький художник Жан-Луї Давид у картинах на історичну тематику він втілював високі героїчні ідеали французів. Прикладом картини на історичну тематику є Володимир і Рогнеда Антона Лосенка, присвячена подіям князівської доби. У численних портретах Дмитра Левицького сягає гармонійності і ефектності композицій, тональної єдності відтінків кольорів, виразності поз і жестів зображених людей. Талановитий український художник Лука Долинський написав ряд парадних портретів видатних релігійних і культурних діячів, у яких прагнув до класичної ясності в композиції та виразових засобах. Він працював переважно у Львові і здійснював оздоблення Успенської церкви Почаївського монастиря. Отже, приступаємо до практичного завдання. Потрібно намалювати архітектурний пейзаж із класичною будівлею.